Запорізький регіон за єдину та незалежну Україну. Одночасно у декількох містах Запорізької області пройшли мітинги в підтримку української армії та проти російської агресії. У рамках акції «Кожен за своє місто, разом за Україну» у Запоріжжі на площу Маяковського прийшло близько тисячі містян.
Сейчас мы собрали людей на сегодня для того, чтобы сказать всем и друг другу, сказать всем, всей Украине, показать врагу, что мы готовы защищать свой город, что мы никого сюда не впустим. Мы всегда рады радушно людям, которые с любовью к нам приходят, гостям, но мы никогда не допустим врага сюда.
Прийшов сюди і очільник області Валерій Баранов. Він закликав запоріжан не піддаватися паніці, але бути готовими, якщо доведеться, захищати свою область.
У нас сегодня масса проблем, но Путин сделал и одно доброе дело. Он объединил украинский народ. Мы стали нацией. Раньше бы учителя детей не заставили петь на детской площадке гимн Украины. Сегодня они поют. И не собирались мы так с украинской символикой.
Українських прапорів цього дня було багато і у Бердянську. Головним завданням стала організація оборони міста, якою вже займається місцевий штаб самооборони.
Я всех приглашаю завтра на наше укрепление, которое мы делаем. Это последний рубеж от захватчиков, которые нас хотят захватить.
А це вже Мелітополь. Майже півтисячі містян з українською символікою зібралися на мітинг на народне віче. Мелітопольці не залишилися осторонь акції і вийшли на площу Перемоги. Тут вони, як і вся область, виступили за єдність України. Алла Лисак спеціально для медіагруп «Нові проекти».